Вітаю вас на каналі Кедр. Це iPhone Fold, якого ми всі дуже сильно чекаємо. Ми знайшли найдетальніші креслення iPhone Fold згідно усім розмірам, які у нас доступні. Він трохи розвалюється, але нічого страшного. Він навіть з шарніром і розкривається. Просто принтер недостатньо гарний, щоб він тримався нормально. Але нам цього вистачить. Сьогодні поговоримо, паскуда, куди пішов? От вам і надійність фолдів. Якщо вам хтось скаже, що фолди – це надійно, показуйте їм це відео. Паскуда, тримайся. Нам цього вистачить, бо сьогодні говоримо про те, чим він відрізняється від всього, що є на ринку, яка його позиція в лінійці айфонів і що від нього очікувати. Насправді, я користуюся <laughs> цим смартфоном, якось дивно звучить, да? Ну, зараз я зроблю, щоб ви мені повірили. От, я навіть інтерфейс роздрукував, правда, в ЧБ, тому що ви ж пам'ятаєте, що колір нас сильно відволікає, і ми починаємо скроліти хаотично. Тож, я цим смартфоном користуюсь вже майже тиждень, і у мене є чим поділитися. Порівняємо його з Fold 7, з теперішнім iPhone 17 Pro Max і в цілому трохи поговоримо про новинку, яка поки що не вийшла. І да, до речі, якщо ви тут вперше, то не подумайте, в цілому я нормальний, я так думаю. Просто, ну, оце те, чого я дуже сильно чекаю, у нас вже є розміри, і саме сьогодні захотілося про це поговорити. А так у нас тут справжні девайси. Давайте трохи про те, що нам відомо. Звісно, ми беремо якісь похибки, хоча друк справжнього, начебто, iPhone Fold, до речі, коли він вийде, обов'язково порівняємо, чи ми були праві. Тож, що нас цікавить? Почнемо з його габаритів і в тому числі поговоримо про дисплей. В складеному стані він доволі широкий, майже 84 мм, а в висоту реально маленький, 120 мм. Це навіть менше, ніж в iPhone mini. Діагональ зовнішнього екрану приблизно 5,5 дюймів. Співвідношення сторін 3 до 2. Товщина в закритому стані приблизно 9,6 мм. Розкриваємо телефон. В стандартній для нього ландшафтній орієнтації ширина 167 мм, висота так само 120, товщина 4,8 мм. Діагональ екрану приблизно 7,8 дюймів. Але всі ці циферки, ну давайте будемо чесними, мало про що нам говорять. От коли я взяв в руки справжній, ну можна сказати, iPhone Fold, бо він повинен бути саме таким. Я, чесно кажучи, здивувався. Так, він трохи товстіший за Galaxy Fold 7, але він не товстий. Тобто в руці він відчувається прикольно, я б сказав би. Він доволі широкий, але при цьому, ну, в мене великі руки, я можу його тримати в одній руці. Що його може трохи зіпсувати, це вага. Якщо він буде 230-240 грамів, ну, напевно, ним буде користуватися не так зручно. Тому що самсунгівський Fold, він і зручний в руці, і при цьому він легенький. Через це ним зручно користуватися як звичайним телефоном. Якщо це буде занадто важким порівняно з Pro Max, наприклад, версію, то ну я прям не знаю. Ну, звісно, хрест на ньому ставити не будемо, але я дуже сподіваюся, що Apple це розуміє. Адже так, найцікавіше для нас це екрани, бо вони тут дуже сильно відрізняються від всього, що є сьогодні на ринку складаних телефонів. Насправді, якщо ми подивимося в історію складаних смартфонів, то у нас були як мінімум дві моделі, які були дуже схожими. Це Oppo Find N, ми колись робили його навіть огляд на каналі. Він був доволі низеньким, широченьким, але не настільки диспропорційний, якщо порівнювати зі звичайними телефонами по сьогоднішнім міркам, як iPhone Fold. Ну і, звісно, Pixel Fold першого покоління. Ми на нього не дивилися, ну точніше як, я його в магазині тільки тримав в руках. Він теж був в форм-факторі паспорта. Що таке форм-фактор паспорта? Ну, це як от така книжечка, тобто якщо ми беремо сьогодні звичайний Fold, то він такий витягнутий, а iPhone Fold, як бачите, він дуже низенький, але при цьому набагато ширше. Ну, прям капітально ширше. До речі, Fold 7, я вам нагадаю, став ширшим в минулому році, ну, тобто в цьому поколінні. І зараз тут навіть більш-менш зручно друкувати текст, але він все одно сильно витягнутий. Якщо ми будемо порівнювати його екран з екраном зовнішнім на iPhone Fold, то різниця теж капітальна. Так, екран на iPhone Fold набагато нижче, але при цьому набагато ширше. Що це нам дасть? Це нам дасть змогу дуже зручно друкувати текст. І мені здається, що це теж свого роду реінкарнація BlackBerry. Подивіться, як це прикольно виглядає, і я його тримаю в руках, коли, то просто уявляю, наскільки ж буде приємніше друкувати текст, ніж навіть на iPhone Pro. Бо iPhone Pro має все ж таки вужчий дисплей, ніж iPhone Fold. Що з цього випливає? Через те, що у iOS є певні недоліки софтверного характеру, наприклад, що ви не можете здьорнути контрол-центр, до якого інколи хочеться мати доступ, з будь-якої точки на екрані. Ну, тобто, якщо я здьоргую просто по центру, то ми відкриваємо оцю фігню. Це типу Spotlight, я туди ніколи не заходжу. Я, звісно, не точка відправлення, не, можливо, репрезентативна навіть вибірка, і всі цим користуються, але дайте можливість. Ну, блін, гнучка операційна система, я не можу викликати контрол-центр. Ну, мені здається, що оце важливіше в операційній системі, бо тут дуже багато всяких корисних налаштувань, а щоб їх дістатися, нам треба тягнутися аж до краю, причому конкретного краю. Зверху однією рукою це зробити майже неможливо. Я вас порадую, на iPhone Fold це буде зробити можливо. Тримаючи iPhone Fold в одній руці, я можу легко дотягнутися до верхнього правого кутка, щоб скинути контрол-центр. Це клас. Є і недолік, тому що смартфон тепер набагато ширше, і дотягнутися однією рукою, навіть такою великою, як у мене, до країв екрану буде набагато складніше. Жесту назад у нас нормального все ще немає, тож, напевно, і не буде. В Android, от, наприклад, Fold навіть не беремо, що це Samsung, будь-який Fold, якщо він високий, то я можу скинути з будь-якого місця на екрані notification і можу зробити отак і відкрити контрол-центр з будь-якого місця. Ну, я сподіваюся, що на всіх андроїдах це можна зробити, але от показую, що тут точно можна. На iOS досі ні. Проте це дрібнички, бо двома руками набирати текст на зовнішньому екрані iPhone Fold буде, напевно, найзручніше зі всього, що я бачив, і я б його поставив за зручністю сенсорних екранів на друге місце. На першому місці я розмістив би iPhone Fold, але в розкритому стані, і про це ми ще поговоримо. Більш за те, якщо ми перевернемо зовнішній екран горизонтально, тобто в ландшафтну орієнтацію, то таким чином друкувати текст все одно буде набагато зручніше, ніж в горизонтальній орієнтації на будь-якому сучасному iPhone. Чому? Тому що співвідношення сторін і розміри. Дивіться, от у мене iPhone 17 Pro Max, якщо я його перевертаю горизонтально, то клавіатура занадто широка, а місця для тексту, який ми бачимо через висоту екрану в ландшафтній орієнтації, дуже і дуже мало. Тут у нас екран вийде вище в ландшафтній орієнтації, а ширина для клавіатури трохи менше. Тобто набирати текст двома руками просто-напросто зручніше. Проте беремо мою шпаргалочку і накладаємо її знову сюди. Вибачте, з принтером якась фігня сталася, але тут у мене важливе питання. Що Apple зробить з інтерфейсом iOS? Логічно, що скоріше за все на зовнішньому екрані, як мінімум, у нас буде саме iOS, але також я дуже сподіваюся, що не та сама версія, яка у нас є сьогодні. Бо співвідношення сторін екрану тут сильно відрізняється від того, що є сьогодні. І якщо тут залишити 4 стовпчики іконок, то вони будуть чи дуже великими, чи дуже рознесеними одна відносно одної, чи з іншими формами. Якщо ж збільшити кількість стовпчиків, то що Apple буде робити з віджитами? Все треба перемальовувати, бо якщо вони збільшать, то явно не до 6, а до 5, я думаю. І тоді у нас буде зайвий стовпчик, а віджити у нас в ширину двох стовпців. Якщо переписувати це все, то, звісно ж, стандартні вони там перепишуть, а що будуть робити сторонні розробники? Я просто згадую перехід з iPhone 4S на iPhone 5, коли екрани стали більш витягнутими, 16 на 9, і у нас довгий час багато застосунків були з чорними смужками знизу і зверху. А тепер ми, можливо, такий самий перехід будемо бачити в рамках одного смартфону. Тобто у нас буде iPhone 18 з одними пропорціями, буде iPhone Fold з іншими пропорціями на зовнішньому екрані і ще з іншими на внутрішньому. Але там цікава історія, до нього ми ще перейдемо. Також через відносно невеличку висоту, я вам просто покажу, наскільки вона відрізняється від того, що у нас є зараз. От така приблизно різниця. Звісно, скролити ваші улюблені вертикальні відосики буде не так зручно, бо екран широкий і у вас банально не буде поміщатися весь контент на один екран. Тобто цей екран не стільки для соціальних мереж, ну хіба там для треців, для текстових. І в принципі я з цим задоволений. Тобто можна сказати, що він вас буде трохи стримувати, бо не так зручно буде дивитися всі ці вертикальні відосики, і треба від цього Прям відходити. Коротше, чесно кажучи, я ним задоволений, я в кишені його трохи носив, і розмір його, вони більше схожі на саме міні якийсь смартфон, тому що в закритому стані він не занадто товстий, але при цьому екран, ну, він хоч і ширший, але візуально і тактильно він здається маленьким, але дуже-дуже зручним. Тобто він не вузенький. Відкладаємо цю поділку сюди, відкриваємо наш iPhone Fold і бачимо в стандартній орієнтації iPad mini. Так, бо співвідношення сторін внутрішнього екрану 4 на 3. Можемо подивитися, як це буде виглядати. Він буде менше, ніж екран в iPad mini. Діагональ приблизно від 7,6 до 7,9 дюймів, кажуть, що десь 7,76. Але насправді це дуже близько до iPad mini. І в такому форм-факторі у нас, ну я б вже сказав би, справжній кишеньковий маленький планшетик. Фізично таке розташування, воно дуже цікаве для чого? Для перегляду фільмів, браузингу, для редагування фотографій, для монтажу відео, можливо. Тобто це маленький екран ноутбука. Майже у всіх сьогодні ноутбуки мають ландшафтну орієнтацію. Також це зручно для деяких ігор. І, до речі, в порівнянні з іншими складаними смартфонами, навіть в ландшафтній орієнтації, тут у нас співвідношення сторін 4 до 3. Я не просто так про це згадую вже другий раз, тому що у нас є iPad mini з таким співвідношенням сторін, і під нього адаптовано просто мільйон всього. На ньому все працює шикарно. І, звісно, якщо тут у нас буде такий самий екран по співвідношенню сторін, то розробникам навіть нічого не треба буде додатково робити. Треба буде просто взяти пресет з iPad mini. Але тут ми переходимо до дуже цікавого моменту. Перше, чомусь досі ніхто з виробників смартфонів складаних саме, окрім Samsung, не зробив таку, ну вибачте, це геніальну річ, як розділення зовнішнього і внутрішнього екрану. Я вже розповідав про свої налаштування на Fold 7, можете подивитися це відео. У мене зовнішній екран та внутрішній екран – це зовсім різні леяути. Ну, от прям максимально. Бо, наприклад, навіщо мені на внутрішньому екрані дзвонилка? У мене тут перша іконка знизу – це YouTube, бо я не буду дзвонити з цього телефону отак. Якщо мені треба подзвонити, я його закрив і дзвоню. Якщо треба щось робити, що я найчастіше роблю, то мені не потрібні ті самі функції, що на зовнішньому екрані. Всі інші, на жаль, роблять що? Вони дублюють зовнішній екран на першу половинку внутрішнього екрану. Тобто на всіх інших складаних смартфонах оце у нас перший зовнішній екран, а це другий робочий стіл саме вашого смартфону. І насправді це капець як глупо, тому що, як я вже сказав, ну навіщо мені ті самі функції на внутрішньому екрані? Нехай це буде планшет. Ви можете, особливо ті, хто мають планшети, просто взяти свій телефон Взяти свій планшет і подивіться самі, проаналізуйте, чи у вас співпадають лейаути, тобто чи там те саме, що на смартфоні, чи ви якось по-іншому налаштували, тому що це зовсім інший пристрій. Інші цього не розуміють. Я дуже сподіваюся, що зрозуміє Apple, що треба як мінімум дати можливість налаштовувати зовнішні і внутрішні екрани окремо. Але найкраще, що може зробити Apple в даній ситуації, це реалізувати iPadOS на внутрішньому екрані. Тобто, коли iPhone Fold закритий, на зовнішньому екрані у нас звичайний телефон, iOS, а коли ми відкриваємо, то тут у нас розгортається iPadOS і налаштовуються вони окремо. По факту, те саме у нас є в Samsung Fold, тобто це не якась революція, це вже працює, і більш за те, Apple тут не зробить десктопний якийсь режим, скоріш за все. Тож вони все одно не стануть революціонерами в цьому плані. Також вони не вб'ють продажі iPad mini того самого, тому що iPad mini банально коштує в рази дешевше, ніж буде коштувати iPhone Fold. І люди, які будуть його купувати, це зовсім не та сама аудиторія. Бо якщо людині підходить iPad mini, повірте, вона купить собі окремо якийсь iPhone і окремо iPad mini і зекономить гроші. iPhone Fold будуть купувати люди, такі як я, яким потрібно все і прямо в одному пристрої, які не хочуть таскати два окремі пристрої, заряджати два окремі пристрої, налаштовувати, мати файлові системи в двох різних місцях. Треба, щоб все було на одному пристрої. iPadOS, наприклад, повинна дати нам багатовіконність, тому що якщо тут будуть просто дублювання робочих столів, як от я спробував зобразити, ну це буде максимальний провал. Бо ну не може Apple взяти і зробити гаджет просто типу, ви просили iPhone Fold, от тримайте. І що, потрібно воно вам? Ні, вони повинні здивувати, вони повинні зацікавити. І люди сьогодні не живуть в вакуумі існування тільки одного бренду Apple. Вони знають, що таке складані смартфони. Вони, скоріш за все, бачать, навіть якщо самі не користувалися, що є вже три фолди, що компанії, ну майже всі, мають складані телефони, і на них є окремі фішки, бо недостатньо просто випустити хардверну якусь фішку, вам треба пояснити, якщо вона нова, навіщо вона потрібна, бо це нова технологія, бо є певні ризики, бо це дорожче. І просто так продати людині по ціні 4 айфонів один і сказати, що в цьому одному два айфони, так не спрацює. А от якщо це буде в одному пристрої і iPhone, і iPad, оце вже інша історія. Більше за те, розробники вже роками випускають, як я сказав, софт для iPadOS, і їм не треба буде додатково нічого адаптовувати. iPadOS і iOS, вони тільки нещодавно відносно роз'єдналися. Тобто це раніше була одна операційна система. Вони можуть працювати на одному пристрої легко. Більш за те, ви пам'ятаєте, якщо нема застосунку для iPad, ви можете його запустити в версії для iPhone. А тут цікаво, бо якщо нема версії для iPhone, то ви не можете запустити версію для iPad на своєму iPhone. Тож, якщо у нас тут буде iPadOS, то ми зможемо запускати різні застосунки, які сьогодні працюють тільки на iPad. Зазвичай це якісь професійні застосунки, як, наприклад, Final Cut. І це ще один продаючий фактор, бо в кишені у вас може бути типу міні-MacBook, тобто пристрій, з яким ви зможете працювати професійно, але в кишені. Я думаю, що це може бути шикарна модель для продажів, бо все ж таки Apple треба буде сильно розділяти ці пристрої. І, наприклад, iPhone Pro для тих, хто знімає відео. Apple вже не перший рік на цьому робить прям акцент, що це відеокамера, навіть не стільки фотокамера, скільки відеокамера. І у них це виходить. Я вже розповідав, що це дійсно найкраща відеокамера в своєму форм-факторі. Найкраща, я б навіть сказав, камера. А це може бути для таких людей, яким треба все мобільне, саме якраз їх професійна студія. Але треба буде пояснити, чому не iPad. Тому що я, наприклад, не уявляю людину, яка купить і iPhone Pro, бо він просто дорогий, і iPhone Fold. А в iPhone Fold не буде трьох основних камер. Тобто він буде непоганим з точки зору фото-відеозйомки, але, скоріше за все, тут буде такий самий набір камер, як в iPhone 17 та 18. Тобто навіть сенсори, можливо, будуть не флагманські. Так, вони будуть обидва на 48 мегапікселів, на ширик і ширик, але не такі великі матриці. Це буде просто смартфон з іншим акцентом. Тож перше, що ми отримаємо, якщо тут буде iPadOS, це можливість запускати iPadівські застосунки, а друге, якщо у нас буде iPadOS, то ми зможемо підключати це до зовнішнього монітора і в такій стандартній орієнтації, навіть шляхом простого дублювання екрану, ми отримуємо міні-версію ноутбука, навіть якщо не буде ніякого там аналогу DeX і так далі. Тобто вони не зроблять macOS. Це важливо, тому що якщо вони додадуть сюди iPadOS, продажі iPad mini вони не вб'ють. Я вже сказав, різні цінові категорії. Але якщо вони зроблять симуляцію macOS при підключенні до монітору, то з макбуками деяким станеться проблема. Бо людям вже буде вигідніше придбати собі пристрій 3 в одному, ніж купувати навіть MacBook Air, який там, нехай відсотків на 70 дешевше, ніж оцей. Це ми якщо кажемо про базову версію. Тож я думаю, що максимум, що ми побачимо, і це насправді дуже непоганий варіант, це iPadOS на внутрішньому екрані, і при виведенні зображення на зовнішній монітор у нас буде та сама iPadOS, але з багатовіконністю, з різними застосунками, які доступні саме для iPadів. І по факту для багатьох як проміжний інструмент, коли нема поруч комп'ютеру, це підійде, бо професійний софт тут буде працювати, і ви будете працювати як з DeX, можливо, навіть десь зручніше. А через те, що це iPhone, то повірте, тут з'явиться стільки аксесуарів, які будуть робити з iPhone Fold міні-ноутбук. Ну просто уявіть собі MagSafe клавіатуру трансформера, яка буде розкладатися, і в такому форматі вона буде тримати телефон як стенд, і ви зможете працювати за ним як з ноутбуком. Я реально таке куплю. І я розумію, що дуже багато людей, які придбають цей телефон саме для робочих цілей, як зовсім невеличкий ноутбук, вони підуть це купувати. Додаємо сюди iPadOS, клавіатуру і мишку, все, у нас реально компактний міні-ноутбук. До речі, пару цікавих моментів. Якщо взяти цей екран iPhone Fold і перевернути вертикально, то по висоті він майже ідентичний з теперішнім екраном iPhone 17 Pro Max. Так, він ширше, але він по висоті такий самий. Ну, в принципі, це доволі звично, і щоб ви розуміли, наскільки вам треба буде пальчиком тягнутися. Тримати його в одній руці все ще можливо, він не такий велетенський, і при цьому він ширше, до речі, ніж iPhone 17 Pro Max. І як я сказав, на перше місце по набору тексту я ставлю саме iPhone Fold в розкритому стані в портретній орієнтації. Бо так у вас просто велетенська зона для набору тексту, і телефон все ще не настільки широкий, як навіть Samsung Fold 7 в портретній орієнтації. Тобто друкувати текст тут буде, ну, чи не найзручніше в історії сенсорних екранів, чисто через його пропорції і розміри. Samsung, наприклад, сьогодні вам не може дати такого experience у по споживанню звичного для нас контенту. Так, тут дуже багато, я вже розповідав, можете подивитися відео про використання фолдів, плюшек, пов'язаних з багатовіконністю, з запуском декількох застосунків, де, в принципі, навіть таке співвідношення сторін має свої плюси. Але це не має в сучасному світі, я б сказав би, таких сильних мінусів. Тому що так, от дивіться, якщо ви не розділяєте екран, у вас ідеальні співвідношення сторін для перегляду горизонтального контенту, всякі Netflix, YouTube і так далі. Так, вертикального контенту, так, звичайні ігри, так, якісь однопальцеві ігри, тобто закрито буквально все на великому екрані. Щоб робити те саме на фолді, вам треба розділяти екран. Проте, якщо ви будете тримати смартфон горизонтально, звісно, у вас буде набагато менше поміщатися в висоту. І ми будемо бачити ці порівняння, і ми будемо їх робити, що, наприклад, при перегляді стандартних для нас застосунків, як YouTube, як всілякі там інстаграми, ви будете бачити менше контенту, ніж на інших телефонах. І знову ж таки з'являться коментарі, навіщо iPhone Fold, якщо. І тут ми знову будемо згадувати про багатовіконність, якщо Apple її додасть. Тож, що ми, скоріш за все, отримаємо в вересні цього року? Скоріш за все, дуже недешевий, дуже зручний форм-фактор комунікатора кишенькового, який в закритому стані є вікном в світ із серії дуже великого смарт-годинника. Ну, тобто, ви можете робити якісь базові речі на ходу. Але при цьому він має непогану камеру, скоріш за все, непогану автономність, тому що тут батарейка очікується найбільше серед айфонів. Але якщо вам треба зробити щось важке, таке продуктивне, ви відкриваєте екран і отримуєте вже такий собі справжній міні-планшет без компромісів. І залишається тільки декілька запитань. Ну, звісно ж, вага, але це найменше запитання. По-друге, Що Apple зробить з співвідношенням сторін зовнішнього екрану, а саме з леяутом iOS. І найголовніше, чи вона додасть сюди iPadOS, просто багатовіконність, чи тут буде просто iOS, чи, можливо, навіть якийсь гібрид, типу Fold OS. Я просто не вірю в те, що Apple візьме і не зробить нічого, і просто продублює екрани. Це ж не Apple Way, правда ж? Сподіваюся, таке відео вам було корисним і цікавим. Напишіть, чи ви чекаєте iPhone Fold і як ви думаєте, Apple вирішить всі питання, які я тільки що поставив. Дякую вам за перегляд. Якщо ви хочете підтримати канал, то можете як мінімум протиснути вподобайку, написати коментар. А також не забувайте, що у нас є спонсорство і Patreon, де у нас також виходить цікавий подкаст. Дякую всім, пока.